Всім привіт, мої друзі. Поуправлялася я сьогодні і чую, кричить моя квочка. Не квочка, а курка, верніше. Дівчата їдять. А пам'ятаєте, я казала, десь несуться курі, я не знаю де. Знайшла. У мене за сараєм там впала сусідська сітка. І вони під сараєм там несуться. Шість яєць пішла, знайшла. Загнала сюди курку. Ця пропажа знов сьогодні чухнув, пішов за чужим собакою побіг, але прибіг назад. Гаврюша. Сидить собі, да, Гаврюша? Їсти, каже, дали, пити дали, можна й сидіти. Каша теж он їсть. Поросята поїли і назад позабігали, туди вже, слухайте, так підросли. Такі гарненькі робляться вони. О, там дивлюся, чи немає яєць, кругом заглядаю. От зараза. Взяла собі манічку йти туди нестися. Чого ж ти там несешся? Дома, каже, такий двір великий, да, Кашунь? Кашуня. О. Вон, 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 дивіться. Булка, пампушка і батон. Бачите? Підростають, такі гарненькі робляться, але в нього якісь вуха висячі. Вон. Бачите? Хе. А будуть такі, як Валюха, білі. У Валюху вдалися. Так, друг родной. А ну давай виходь отсюда. Давай, давай. Гайда звідси. Я кролям теж їсти дала, пити дала. Всіх покормила. Все. Святий спокій. <laughs> Всі їдять. Пішли, друг. Пішли ще одне місце провіримо. Може, там ще є яйця. Такий вредний, я до нього рижик, рижик, а він і не чує мене. На лапи й хода, да? Така вредна дитина. О. О, на тобі, це що таке? Один хотів парувати, не вийшло, то другий прийшов, голову дав. Це що у вас таке, хлопці? Качки їдять. Тут включити світло, вже включаю світло, щоб вони бачили, що тут є гніздо. Що нестись тут. Е, так і є там два яйця. Як було, так і є. То одне яйце я в бочці знайшла. А то що то таке? То якась какашка. Ой, а тут Аріша. Миші лове. От паразитки. І придумала, де нестися, а вона, виходить, отам у них від сарая впала та сітка. Поняли?
І вона, вон зараз опять сидить. Воно. Бачите? Вон там. Пішла до, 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 доношувати. І вона там собі знайшла місце. Ну що ж ти будеш з нею робити? Зараз несеться, піду заберу яйце. От. А думаю, що ж це? Ну тепло і, і курі не несуться, ну що ж таке? І бачу, що їх півні парують. Ще десь є яйця, треба ще десь шукати закладки. О, Мурчик, ти чого там лазиш? Бо це я почула, що вона кричить. Якби там не почула би, то й не знала би, що вона там несеться. Це чую, кричить, ага. Є, я туди, а там яйця. Понімаєте? Ну, там яйця. Що, дівчата? Що, відкрити вам, може, того сарая трохи, ні? Може, там походити, сьогодні тепло. Поросята подихають. <clears throat> О, бачите, півні грають курей повним ходом, як має бути. Все, відкрила. Ідіть трохи там грайтеся. На що на дворі, що в сарайові. Сьогодні од- одинакова температура. Мурчик, а ти що там? О, що то таке в тебе? А, Мурчик? Ой, Боже. Давай я заберу. Що то таке? Давай заберу. Все? Нема? <laughs> Да, ще мені на голову впаде разом з тою драбиною. <laughs> Ой, чудо смішне. І все. Я думала, вони там несуться обично. Туди щось лізуть. Думаю, напевно, там. Ні, нема. Давала козам сіно, обшарила. Нема? Там теж нема. Де же ж ото вони мають нестися? Да, Дашка? Десь то, кази, вони несуться? Дашка. Що ти в мене якась така цікава сьогодні, га? Доця моя, пити я тобі дала. Зерна вам насипала, Машка воно товче. Талує, а ну не відганяй її. І все, Гаврюшик теж їсть. Хвостиком підкручує. О, який діловий. Ті теж вийдуть, зайдуть, вийдуть, зайдуть. Поїдять, біжать і гріються. Опять поїли, побігли, погрілися. І ганяй так. Дашенька мамина. <laughs> Ну ти то точно в тоє відро зараз вскочиш.
Машунь, тебе все добре? Га? Маша, ти у мене робишся як бочечка ні в року. Да? Приведеш мені козеняток. Ой, дівочок, давай дівочок. Може, дівочок будемо тримати. Але вже нічого не загадую, друзі, бо щось в мене останнім часом, що загадаю, як надумаю, все йде не так, як треба. Все йде зовсім другою стороною. То я вже казала, нічого не буду загадувати, вже хай все йде, як йде. Добре, добре, не добре, не добре. Да, Даш? Дашка, ти гуляти хочеш? Там нема сьогодні де доця тобі гуляти. У мене нема часу з вами. Я ще зараз піду собакам варити. У мене є е, з овса така мука, як перетерта воно, поняли? Хочу попробувати собакам зварити, кинути туди пару костомах, і таку кашу, щоб їли. Що ж їсти хочуть. Тут всю мою красоту поваляли собаки сусідські бігають. І тако попід квітки прямо траси поробили. Задовбали. О, тут порозбивали. Тут, а он, дивіться, стежку прямо попід хату. Попід гібіскус прямо. А там під хатою, що в мами піони були гарні. Думаю, може повилазять. Пожалуйста. Ще одні. Понакидали мені скатів прямо на квітки. Ой. Ой, Боже. Тож видно, що тут клумба. А, там пеньок. То є хай буде. То є там хай буде. Ще тут хочу якийсь заборчик такий весною зробити, щоб воно було загорожене. Ох, бо затопчуть мені всю мою красоту. Так, зараз я наберу тої муки, що я кажу. Не дам. А де я діла черпака? Або. О. І зварю собакам. Хай їдять. У мене пів мішка. І воно й недороге, слухайте, це о штука. Сто з чимось гривень мішок. Ми були купляли свиням, але свиням воно щось не дуже зайшло. Отаке, бачите? Ну, ми собакам піде. Мука така. Фу. Для собак буде то, що треба. Костомах туди сала кусок. Шурую. Буде така їм каша.
О. О. Бачите. Овес перебитий. Та там роблять вроді пластівці чи що. Щось вони там роблять з того овса. Так, Рижик, йдем. Пішли. Будемо варити. Поуправлялися. Ще зараз з собаками розберемося. Рижик, ти тікати не вздумай. Що ти такий вредний? Бігла за ним аж на кінець вулиці, кричала гвалт і не вернувся. Потім пішла в сарай, дивлюся, прибіг. Все. Отак. Все, друзі, люблю, цілую. Дякую, що зі мною. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока. Зараз. Сидить там. Несеться. Ну, хай знесеться, піду по яйце. Всім пока.